А ви знали, що в українській мові безліч діалектів? І якщо хтось каже суржик, то це, ну, просто нав'язана якась кимось ідея. Основних три це поділяються: північний, ну, діалект, потім південно-західний і південно-східний. І там ще, ну, купа всяких говірок там. І наддніпрянське, і буковинське, які, ну, це, ну, там бойки, лемки, ну, ви уявіть, це тільки на Західній Україні. На східній там слобожанське, на південній там зовсім інше, тому що там і греки участвували, і хто хочеш. На півночі там росіяни, білоруси участвували в формуванні місцевих діалектів. І коли я кажу «надо», а не «потрібно», то це надо, значить, мені. Ви що, мене не розумієте, що я вам кажу? Ну, навпаки, чим більше у нас діалектів, тим ширший наш якийсь діапазон, розумієте, от іменно розуміння, вміння, говоріння. Коли ви все звужуєте оцей, до якої ви там ще вважаєте шевченківської там літературної мови, то, ну, це всього-навсього один із діалектів. Це чоловік жив собі там воно в Черкасах, і так, як там говорили, так він і писав там. Потім дивіться, візьміть Франка, він зовсім там по-іншому. Там, як він там пише, там: «Тричі мені являлася любов одна несміла, мов лілея біла, із обснов якихось там вона злетіла куди». Ну, ви послухайте, як він там розказує. І там повно в нього «да», у нього «надо» те саме. Ну, що ви не знаєте, чи що, блін. Почитайте, наприклад. Потім, ну, одна, давайте вернусь до самого основного. Од нас спеціально ж приховують чи стискають нас, розумієте, оцею одною якоюсь мовою, ту, що ви мені втюхуєте постійно. Я балакаю на суржику всю свою жизнь, ви чуєте мене? Я можу так, як ви хочете. Ну я не хочу так, як ви хочете, я хочу так, як я хочу. І я тільки вітаю тих людей, які розмовляють так, як вони звикли з дитинства, не ламають, не викручують свою мову, не впихують у неї ті слова, які вони не розуміють. Ви, якщо хочете, говоріть так, як Фаріон, я вас зрозумію. А я говорю так, як говорив, я не знаю, там, Франко з Шевченком і Котляревський вперемішку, поняли мене? Так що не треба мене вчити, як мені правильно говорити. Я можу і говорити, і балакати одночасно, а ви як хочете, так і робіть, це ваше діло.